одинадцять дронів «Камікадзе» передала малеча з Бучі нашим військовим на передову у рамках акції «Зграя дронів». Про це йдеться у повідомленні Бучанської міської ради. Сучасні безпілотники українським захисникам передали вихованці Бучанського ліцею номер дев'ять, дитячого садочка номер п'ять, садочка номер три «Козачок». До благодійної акції «Зграя дронів» долучилися Бучанський ліцей номер п'ять, вихованці дитячих садків «Горобинка», «Пролісок», «Перлинка». Нові літальні пристрої отримали бійці аеророзвідувальної бригади Національної гвардії України «Буревій», бійці-земляки двадцять восьмого окремого стрілецького батальйону та окремої штурмової роти сімсот вісімдесят третьої бригади Державної спеціальної служби транспорту. Ці Б П Л А стануть потужним інструментом у руках захисників для знищення окупантів.